У Ромнах на легкоатлетичному ядрі спортивного комплексу відбулися змагання на першість міста з легкої атлетики у заліку 22-х міських спортивних ігор школярів. У змаганнях взяли участь більше 100 учнів загальноосвітніх закладів міста. Школярі змагалися у різних дисциплінах легкої атлетики – біг на 100, 200, 400, 800 та 1500 метрів, стрибки у довжину, штовхання ядра та метання списа.
Ну, вообще команда 10 человек, 5 старших и 5 младших. Ну, пока у нас вот это одно первое место, сколько там, 5 вторых, одно третье и одно четвертое место. Доволен, потому что я не ожидал, что я думал, мы хуже выступим. Но выступили, я считаю, что неплохо.
Зазвичай такі змагання є відбірковим туром для участі у обласних. Але, як нам повідомили, цього року фінансів на їх організацію не вистачає, тож міський етап для роменських школярів стане завершальним. Юних спортсменів це, м'яко кажучи, не радує, адже зазвичай на обласних змаганнях команда нашого міста показувала досить непогані результати.
Мали відбуватися 15-17 травня в місті Суми. Це вже обласні спартакіади школярів мали б відбуватися. Ну, мабуть, що на цьому рівні може і не бути. В цьому році в зв'язку з такими фінансовими труднощами обласна спартакіада може, мабуть, не буде проводитися, якщо вже наказ одержали, що відмінить обласні змагання. Команда міста Ромни завжди в легкій атлетиці, ми нижче третього місця, ми ніколи не боремося перше, друге, рідко третє. А в цьому році якби стимул потеряли.
Та не дивлячись на зникнення основного стимулу перемогти, щоб увійти до збірної міста і потрапити на обласні змагання, школярі викладалися на повну. Результати їх зусиль судді оцінювали прискіпливо, але справедливо, тож переможці мають повне право пишатися собою, а ті, кому не вдалося цього року зайняти призові місця, вже точно знають, над чим саме їм потрібно працювати.
Я зайняла перше місце, я прыгнула 3,90, це мій самий лучший результат. Я дуже довольна своїми результатами. Я ніколи ще не пригала ні разу. І я тільки на позапрошлій тренуванні починала це пригати. Я така довольна.
Борьба сегодня была достаточно тяжелой. Люди очень опытные спортсмены. Ну, как бы я своими результатами не совсем доволен. Можно было бы лучше, конечно, но ногу я не совсем правильно подобрал. Третье или второе, по-моему, третье, да. Кажется, третье, да.
Після підрахунків судді повідомили такі результати. Серед команд першої групи перемогла команда загальноосвітньої школи номер 4, набравши 196 очок. Другу сходинку посіла команда загальноосвітньої школи номер 7, 186 очок, а третє місце зайняли учні спеціалізованої загальноосвітньої школи номер 1 із результатом у 171 очко. Учениця школи-переможниці номер 4 Поліна Забуцька показала особистий високий спортивний результат з бігу на 100 метрів – 12,6 секунд.
Лише однієї десятої не вистачило дівчині до виконання першого спортивного розряду. Серед шкіл другої групи кращою стала команда загальноосвітньої школи номер 8. Школи номер 6 та 9 зайняли друге і третє місця відповідно. Команда-переможець була нагороджена перехідним кубком та грамотою, а команди-призери відзначені грамотами відділу молоді та спорту міськвиконкому. Юлія Хижняк, Роман Петренко для телеканалу «Пульсар».